Всім привіт! Сьогодні ми будемо виготовляти шестерню на 43 зуба. У нас є зразок на 40 зубів, ну, шестерні до токарного станка ОТ5 або його аналога 16Б05П, там А і так далі. Ну, все однаково. Коротше, даний станок виглядає приблизно ось так. Ось, і ми до нього в гітару будемо робити шестерню на 43 зуба, якої в мене немає. На жаль, не знаю чому. Коротше, маю таку оправку. Постараюся з неї переточити під фрезу. Фреза для нарізки шестерні на 43 зуба нам потрібно модуль 2, номер 6. Тобто фрези поділяються на номери, тобто по профілю зуба. Так? Бувають перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і, по-моєму, сьомий, наскільки я не помиляюся. Тобто, чим більше зубів, ну, коротше, є таблиця спеціальна, собі загугліть, будете знали. Значить, постараюся оцю штуку, бо в мене оправки під неї нема, постараюся її переточити, зробити як оправку під нарізання. Так? Для матеріалу шестерні нам потрібна отака от штука, яку я здибав на прийомці. Не знаю, що воно таке. Думаю, якась сталь 3 чи близько до того. Ну, в принципі, ця шестерня оригінальна, його рідна, вона пиляється напильником, тому слід сказати, що вона є не гартована. Ну і, в принципі, її можна виготовити з капролону, що хочете. Ну, в мене, в принципі, є тільки отака от штука, так що будемо точити з цієї штуки. Ну що, приступимо. А, чекайте, стоп, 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 стоп. Щоб нам то все зробити, <clears throat> треба отака штука. Отака. Ну, бо без неї ви не наріжете шестерню. І, відповідно, потрібна буде отака штука. Бо ви без неї теж не наріжете шестерню. Поїхали! Так, який, коротше, порядок дій? Значить, спочатку, з самого початку, нам потрібно цей кругляк обдерти, зробити посадку 25 мм, розточити за одну установку, ну, тобто просто розточити посадку, обдерти, в принципі, зверху і потім надягнути на оправку, проточену попередньо тут вже на патроні, надіти на ту оправку ось цю заготовку, нарізати там різьбу з гайкою, накрутити гайку, стягнути і за одну установку тоді обробити дві там, там, вверх, коротше, в потрібний нам розмір. Наскільки я пам'ятаю, по-моєму, 90 мм Можу помилятися, потім вам <coughs> скажу. Коротше, обробляємо цю заготовку. Зараз я вам все покажу, як то все робить. Бо якщо ми зробимо, проточимо отвір, потім зажмемо, коротше, проточимо верх, у нас шестерня получиться яйцем. Тобто воно буде бити, буде неточності і так далі. А це саме такий хороший спосіб. Ну, тобто це елементарно. Поїхали. Так, оправку зробив, нарізав різьбу під гайку, малесеньку таку М24.2. І зараз буду проточувати шестерню. Так, значить, продовжуємо виготовлення нашої шестерні. Я багато не показував. Коротше, за той час я обточив ту болванку, зробив вже повністю профіль нашої майбутньої шестерні. Тут, до речі, оправка з цапфи Панонія. Панонія, тут, значить, просверлена дзюрка, нарізана різьба М10, то все притягнуто. Відповідно, тут зажато, цей пакет зжатий, ну, шестерня мертво тримається. На жаль, в мене на ділильній головці совєтське качество, совєтський патрон, і десь, виходить, на десятку він зажимає. Так як на токарному в мене на поляку він зажати в сотку не може, на жаль, ну, бо то совєтське качество, тому шестерня буде трошки мати биття. Але то, я думаю, нічого страшного, тому що вона буде стояти в гітарі. Я думаю, це не повпливає на її здатність працювати. Значить, далі. <clears throat> В цанговий патрон у мене саме більший діаметр цанги 16. Значить, була виточена оправка. Ось так ця оправка виглядає.
Значить, з переходом на 22, фреза 22. Отвір має і нарізаний шпонпаз. І тут притягується просто шайбами і гайкою. Це щоб не проверталася фреза, зроблена шпонка. Коротше, ну, в мене немає спецоправки для таких дискових фрез, тому поки що так. Значить, далі. Вже перший зуб я прорізав, не до кінця. Це тільки пробний, як то кажуть, заїзд. Значить, як нарізати шестерню на 43 зуба, коли в нашої ділилки передаточне число 40 до 1. Коротше, я собі вже голову зламав на рахунок того. Дивився в інтернеті, всякі сайти є для розрахунку і так далі, і так далі. Тобто, якщо кому цікаво, то шестерня має мати діаметр заготовки 90 і, по-моєму, 4,5 заглиблення чи 5. Точно вам не скажу, бо вже не пам'ятаю. Заглиблення фрези, ну, на зуб. Ось. Коротше, багато інформації є в інтернеті, якісь формули непонятні, якісь З, З, Б і так далі. Так як я в школі мав з алгебри, геометрії та всієї шляпи математичної ну, двойку, одиницю, то мені тут давалося дуже погано, тому що ну, мені ніколи не подобалися ті формули, алгебри, цифри і так далі, ті якісь дроби, коротше, я то, ну, не шарив ніколи. Поясню простим способом, як воно то все ріжеться. Значить, саме перше, що ми маємо зробити, то виставити, значить, на диску ділильному є отвори, і вони тут нумеруються. Ну, є 54, 49, 47, 43, 41, 39, 37, 33. І там з того боку, з якогось там боку, ще коротше, є отвори. Нас в даному випадку цікавить отвори під номером 43, так як зуби на нашій шестерні. Значить, переставляємо оцей фіксатор. Хоч не хоче фокусуватися, коротше. Вибачайте, бо буде трошки отак. Значить, цей фіксатор він переставляється вверх-вниз. Коротше, виставляємо на 43. Ставимо Ось цей фіксатор на положення 43, це нульове положення зараз у нас в даному випадку. Ось, і прорізаємо перший зуб. Прорізаємо на глибину, чесно не пам'ятаю, вроді би 4,5, в інтернеті, в принципі, пише. Завжди треба прорізати трошки більше, як пише Google, дядько Google. Прорізаємо перший зуб. Ось, далі що ми робимо? Далі оці ножниці налаштовуємо так, щоб ось сюди при упорі вони впиралися в той шпиньок. І тут у нас раз, зараз чекайте, раз, два, і в третій отвір ми маємо вставити при прокручуванні наш фіксатор. Так? <clears throat> Так як у нас ну, передаточне число 40, то нам потрібно зробити неповний оберт, щоб ну, і лишити оцих три отвора при кожному оберті, щоб за 43 оберта получилася наша шестерня 43. Тобто, якщо ви просто будете в цьому положенні крутити 43 рази, нічого у вас шестерня на 43 зуба, коротше, не вийде. Ось такий принцип. <clears throat> Значить, далі що ми робимо? Прорізали зуб, переставили оці ножниці, цей фіксатор сюди. І, ну, в даному випадку мені зручно туди крутити, ви можете крутити туди, а зміщати туди. То не столь не суть важливо, мені просто так зручніше. Ось, і зараз ми крутимо нашу головку і ставимо в це положення. Тобто до нульового значення у нас раз, два, три, три отвори, так, в четвертому вставлений. І ось таким чином прорізаємо далі другий зуб. Прорізаємо другий зуб. Відповідно, далі ми як прорізали зуб, зміщуємо проти стрілочки наш фіксатор і знов провертаємо на це положення. Оп. Це у нас є третій зуб і, я надіюсь, зрозуміло. 43 рази. Ось. З шестернями найінакше, зубів там свої приколи. Я вам то розказувати не буду, бо мені ще їх не треба різати. Ось, я розказую чисто свій досвід в нарізанні шестерні саме на 43 зуба. Може, комусь це пригодиться, то Отака була інформація. Далі, що саме важливо, ми маємо перед тим, як закріплювати заготовку, ставити центр і виставити фрезу рівно по центру шпінделя, так? Щоб у нас рівно по центру фреза була і вона різала так, як слід. Ну, в принципі, ніби все розказав. Буду нарізати шестерню, в процесі вам покажу, як то все відбувається. Так, і от наша шестерня, в принципі, готова. Дорізана, допиляна. І можна її, в принципі, як то кажуть, знімати, здоймити і так далі. Значить, всі на зуби зійшлися. Всі зуби зійшлися. Я зараз протру і покажу вам детальніше. Так, я трошки повитирав, значить, дивіться, це вже готова шестерня на 43 зуба. Як бачите, все зійшлося. Всі зуби однакові, немає ніяких нюансів по зубах.
Ось цей зуб, перший, бачите, тонкий. Це я просто занадто заглибився, побачив, що він тонший, і потім вже почав різати грубші зуби, тому що ну, була певна помилка. Тому один цей зуб, перший, що я різав, він получився трошки тонший, тому що, як кажу, я побачив, що він занадто тонкий. Ну, якщо зрівнювати з цією шестернею, то це є 40, це є 43 зуба. Шестерню в нашу гітару токарного верстату. Значить, мені не хватило матеріалу, щоб повторити повністю ось цю. Тобто тут повторено, все чітко. Ось тут не вистачає такого буртика, бо, ну, не хватило матеріалу товщини. Так як це була залізяка з прийомки, тому, на жаль, невідомого походження. І, по суті, ця шестерня, вона зроблена з гімна і палок. Ну, тобто з відходів виробництва якогось заводу, там, коротше, відрізали кусок <clears throat> в загальному. Мені ще лишилося на ній надовбати шпонпаз. Можливо, мені не знадобиться шпонпаз, то треба дивитися на гітарі, як вона буде стояти. Ось, ну, в принципі, шпонпаз надовбати не складно. Його можна навіть напільником нарізати, якщо дуже захотіти. Ну, я, в принципі, потім його надовбаю. Коротше, ось така була робота. Що вам ще про то розказати? Не знаю, ніби все розказав, ніби все показав. Ділильна головка. Так що, кому було корисно, я дуже радий. Значить, шестерня 43 зуба. Отакі от справи. Все. Всім гарного дня чи вечора. І що я можу сказати? Бережіть свої ретро-мотоцикли.